Ай, дядечку, дядечку, боляче.
Якщо не скажеш, де портсигар, а ти у мене гаманець вкрав.
За що?
Я все бачив. Нічого він у тебе не крав. Це правда.
Моя сила завжди переможе твою правду.
Ось твоя денна норма. Перевантажиш звідси у вагон.
Ей ти, село! Ти давай по два таскай!
Хоч ви і злочинець, але, як не дивно, є люди, яким не байдужа ваша подальша доля.
Наша пропозиція – ви круто зміните своє колишнє життя.
А ви коли-небудь підіймали штангу?
Ні.
А ви дійсно ніколи не підіймали штангу?
А що тут підіймати? Як два мішки пшениці на вокзалі.
Неймовірно.